Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата у чарівному світі вечірньої казки, де на вас завжди чекають Гоша та Яна.
Так, привіт, малята! Це тому ми з вами, що завжди розповідаємо вам цікаву та пізнавальну інформацію.
А що ти сьогодні хочеш розповісти малятам?
Сьогодні так я навіть і не знаю.
Ну, можливо, ти чув про щось чи читав, і тебе це дуже зацікавило.
Ну, Яно, ну дай подумати. От, о, зараз згадав.
Подумай.
А давайте поговоримо про героїв. Давайте.
Про героїв.
Ага.
Ну, як на мене, це дуже цікава тема. Тому давай зараз розкажемо малятам, хто такі герої.
Ага. Тож, хто такий герой? А, Яно?
Ти запитання до мене?
До тебе, так?
Я думала, ти будеш зараз розповідати. Ну, добре. Малята, герой – це людина, яка здійснює добрі вчинки на благо інших людей. Вона захищає інших людей, допомагає іншим людям.
А, так, а як героєм можна стати, а?
Ой, ну, по-перше, потрібно робити добрі вчинки. Як я вже сказала, інших захищати, нікого не ображати.
Так,
От. І робити це все таємно.
так це, Яна, так це зовсім просто. Це просто так.
Ну, знаєш, я б не сказала, що це дуже просто.
Ну чому?
Ну, от чому, розумієш, свої добрі вчинки ти повинен тримати в таємниці, нікому про них не казати. Не потрібно нічого боятися.
Так я ж нічого не боюся.
Ну, я знаю. Гоша в нас нічого.
І нікому нічого не кажу.
Угу.
То я теж можу бути героєм, так?
Звісно, можеш. Якщо комусь допоможеш, хоча, знаєш, Гоша, мені здається, що ти дійсно говориш правильно, що героєм стати дуже легко.
Ага.
Головне – допомагати іншим. Правильно? І підтримувати їх.
Звичайно. Звичайно, Яна, так. А скажи, от, а хто такі от бояри, лицарі, там, витязі, а?
А, ну, це старослов'янські герої, можна так сказати.
А можна придумати якісь історії про героїв, а?
Ой, ну взагалі-то люди раніше так і робили. Вони придумували легенди, якісь казки про героїв, оживлювали їх і передавали це з покоління в покоління.
Так. Як цікаво, як цікаво, Яна, от, а мультики? Мультики є про героїв, а?
А, так. І, до речі, один з таких мультиків ми зараз з вами переглянемо.
О!
Про українського хлопчика. Так що дивіться.
Давайте, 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 швидше вмикайте, давайте.
Не журіться! На всяку гадину знайдеться рогатина.
Не в тебе часом.
А хоч би так. Прощавайте! Прощавайте! Піду братів визволяти. Ага, ковалю! Треба мені зброї на змія.
Тобі.
Без зброї слабкі герої.
Коли так, то тримай, голубе.
Не по мені зброя.
Хоч мале вузлувате. Що ж, тримай.
Оце добряча.
А що, Вернидубе й Крутивусе, повечеряємо?
А вже ж, Вернигора.
Чи приймете до свого гурту?
А, що? Скачи далі, комаха, бо ногу розчавлю.
Скоріш сам підскочиш, як я схочу.
Це ж як?
Та хоч би й так.
Оце та комаха.
Ага. То будь нам побратимом.
Побратимом.
Будь.
О, щось таке дивне відбулося на селі. І я навіть вже підозрюю, хто вирішить цю проблему, Яно.
Як ти думаєш, хто це зробить?
Котигорошко.
Правильно.
Не дарма ж він з'явився. От. Так що давай подивимося.
Давайте додивимось.
Давай подивимося.
Гаразд. Гуртом і змія краще бити. Де то нам миритися? Битися! Ану ж бо, Вернигора, покаж, на що здатний. То й ти, Вернидубе, з'яви свою силу. Гей, Крутивус! І твоє діло поспіло. Тепер моя черга, брати.
Ану, годі ховатися! Виходь битися!
Тоді прощайся з білим світом!
Ха-ха-ха! Страшився, як лев, а загинув, як муха. Егей! Спасибі вам, побратими!
Хай буде вам мир і щастя.
Ну, А я що казав? Бачите, який мужній хлопець? Оце ви, малята, повинні бути теж такими. Захищати маму й тата, друзів і ніколи не кидати їх в біді. Правильно, Яна?
Правильно, і тоді всі вас будуть називати героєм.
Так.
А поки що вам, маленькі герої, час вмиватися і вкладатися вже у ліжечка.
Ага.
А ми вже з вами зустрінемося завтра о цій же годині на цьому ж місці, правильно?
Так, малята. Бажаємо вам таких солодких героїчних снів. До зустрічі!
На добраніч, малята!